Футбольний клуб Л Н З у матчі дванадцятого туру української прем'єр-ліги розгромив столичну «Оболонь» три нуль. Таким чином, команда Олега Дулуба у турнірній таблиці піднялася на десяте місце. Черкасці зіграли якісний матч, не давши супернику майже жодного шансу. Л Н З знадобилося майже тридцять хвилин, аби вразити ворота «Оболоні». Максим Коваль після розіграшу штрафного сам лишився на дальній стійці і вразив ворота Рибки. Ще за кілька хвилин Хобленко продавив лівий фланг, але пробив у воротаря гостей. На перерву команди пішли за рахунку один нуль. На початку другого тайму Л Н З подвоїв рахунок. Гості помилилися в опорній зоні, м'яч підхопив Сергій Шестаков і за меж карного майданчика вдруге у матчі змусив Рибку діставати м'яч із власних воріт. Остаточну ж крапку у матчі черкасці поставили на вісімдесят дев'ятій хвилині. Владислав Наумець, який вийшов на заміну, протягнув м'яч і, здавалося, пробив не надто вдало. Але й такий удар для Рибки виявився надскладним.
По гарячим с- слідам как би, тяжко щось е, казати. Е, е, Програш є програш, тому треба робити і деякі висновки і вже налаштовуватися вже на інші матчі.
Чи закономірний цей результат був сьогодні?
Ну, якщо команда суперника обіграла там, і, значить, е, десь ми не допрацювали, значить, е, вона заслу- е, заслуговує на перемогу.
Вельмі пазітыўны настрой у раздзягальні, таму што перамаглі. А если браць па гре, то вельмі цяжкая гра, вельмі цяжкая. Перш за ўсё из-за того, што вельмі цяжкое поле.
Що ви маєте на увазі під цим? Тому що ваш колега теж казав про тяжке поле.
Но оно вельмі такое вязкае, вельмі цяжка бегаць па яму, то што там футбол граць.
Це якось зламало ваші плани на гру?
Так, мы думалі граць у кароткі сярэдні пас, а вымушаны былі граць лонгболамі.
Наступний матч Л Н З зіграє також вдома. четвертого листопада у гості до Черкас завітає Колос Ковалівка, який із шістнадцятьма очками посідає восьму сходинку у турнірній таблиці.